Привіт, Ютуб! Вчора зустрів знайомого, який придбав Suzuki G S п'ятсот. О, це цей красень синій, та ти що? Що я скажу?
Що,
Треба проїхатись вже, ні? Правильно зробив, що придбав старого японця. Він молодий, є ще оцей запал, щоб сидіти в гаражику і крутити. Надіюсь, він в тебе не буде ламатись, братчику. Короткий, навіть не огляд Suzuki G S п'ятсот.
Locked in my room, four black walls, tie the noose, no recall, no result, fuck withdrawal.
О, це цей красень синій, та ти що? Класика. Дійсно, такий компактненький. Скільки дав за нього? дві тисячі двісті доларів. Об'єктів інфраструктури нема. Короткий огляд на Suzuki G S п'ятсот є.
п'ятсот є.
Інжектор? Ні. А Б С?
Ні.
Ні. Водянка? Ні, брат, все по класиці. Сухе охолодження, сухарь, неводник, сухарь. Е, що там, чотири клапана на циліндр чи два?
Два.
По два клапанці на циліндр. Ну, тобто, якщо би було чотири...
Якби було вісім клапанів, то було б.
Да, він би, він би більше був форсірований.
З нього би більше.
Ластівка. З нього би знімали, п'ятдесят можу знімати з п'ятсот.
Більше сили. На нім є п'ятсот п'ятдесят.
Є п'ятдесят? Мені щось страшно. Що ще можна сказати? Рама. Метал чи легкосплавна? Алюміній? Металева рама. Мене як чути? Труби виходить. Дивіться, яка масивна коробочка. Та ти що? Ззаді, ззаді вже. Це в стоці було?
Так?
Дискові гальма. Спереді. Двохпоршньові. Во. Дабл. Один поршень більший чи що? Що, треба проїхатись вже, ні?
Сказати, скільки коштує один диск? дванадцять штук.
Гальмівний чи це? Власник каже, що тормозний диск коштує дванадцять тисяч гривень. Що одна десята від цього мотоцикла. Бля, та я вже хочу проїхати. Нейтралочка. Легко нейтралка. Бля, як він їде? Бо він, типа, більш класично виглядає. Він прям класік класік. Ну не факт, що надійніший. Просто з неї культ зробили сібіхи. Оцей, типа, заднік мені не дуже. Я би його якимось вузьким робив, знаєш? Щось таке, типа, придумав. Хоча його, якщо почнеш колхозити, воно ще гірше буде. Вже краще лишати. Колір прикольний, до, до речі. Колір морської хвилі. Та рідна траса, я там давав. Ну я ж кажу, ти, ні, ти якщо сідаєш на новий мотоцикл, тобі не потрібно крутити там його в пол, розумієш?
Ну так.
Тому що можна розложитися. Я їхав сто сорок. Шоста, тут шість, я до п'яти дощолкав. Тоже шість. Їбать. Вони під мій мотоцикл. <laughs> Коротше, доб- добре тоді, давай, тримайся.
Сто процентів.
Все, пока.
Да.
Можу сказати за, за даний мот. Валить він бодренько. Їде як не на свої роки. Е, що краще, некрояпонець чи живий китаєць? Риторичне питання. Питання залишається відкритим. Однозначно Японець, але не некро в хорошому стані, буде краще. Ну і залежно, який китаєць. Е, мот валить класно, чекайте огляду, тому що, помимо того, що він валить, є інші питання. Керованість його, надійність, взагалі, як він відчувається. Це таке якесь підліткове бачення того, що скільки їде мотоцикл, скільки пре максимально мотоцикл. І інші аспекти, з яких складається. І не можна виділяти тільки те, що от він пре. Коротше, чекайте огляду. Підписуйся, коментуй, став лайк, шер і бережи себе.
No recall, no result. Fuck withdrawal. Rather shoot up till I fall. Murder on call with the five nine. twenty years and it seemed like a lifetime. I've been hanging every day from a lifeline. Why these fucking sit at dinner every nighttime? Smoke, smoking that dope off the floor, let me bump. Hopefully don't come, don't fuck with y'all. Spray paint the walls with blood and whatever. Drag you outside, let you rot in the weather. I don't think I can explain any better. I'm scarecrow to terror and live for the lesser. My birth was an error.
Dying the Lord of loneliness, I love my breath just.